Мовленнєва гра «Додумай слово». В Оленки завдання – скласти і прочитати слово. Але якесь воно незрозуміле. Ровоз. Тут, мабуть, не вистачає першого складу. Давайте допоможемо Оленці підібрати перший склад у слові і дізнаємось, що ж це за слово. Так, склад «па» і слово паровоз. Друге слово рова. Якого першого складу тут не вистачає? Так, складу ко, і в нас вийшло слово корова. Далі слово дужка. Підберіть перший склад, і в нас вийде зовсім інше слово. Так, склад по, і в нас вийшло слово подушка. Рона. Підбираємо перший склад. Склад во і слово ворона. Гемот. Що ж це за слово? Підберіть перший склад. Так, склад Б. І в нас вийшло слово бегемот. Дуза. Підбираємо перший склад. Так, це склад Ме. І в нас вийшло слово медуза. Рафа. Підбираємо перший склад. Так, це склад Жи і слово жирафа.
Чиво? Що ж це за слово? Так, перший склад П, і в нас вийшло слово печиво. Сиця. Який склад додамо, щоб вийшло слово? Так, склад ли. І в нас слово лисиця. Лина. Додайте перший склад у слові. Так, склад ма і слово малина. Нан. Так, склад ба і слово банан. Мон. Склад ли і слово лимон. Мокат. Що ж це за слово? Додаємо склад са і вийшло слово самокат. Бот. Додамо перший склад і змінимо слово. Так, склад ро і вийшло слово робот. Цікава була гра. Думаю, в тебе все вийшло. Бувай!